Ні, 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 ні. Вони нічому не вчаться. Коли вийшла нова книга гравця, я очікував змін барда, але вони просто тупо додали йому нові імбові сабкласи. Пам'ятаєте, як містик не потрапив у гру, тому що він робить те ж саме, що й інші? Так ось, у барда чотири нових сабкласи, один з яких це буквально монах. Але про це потім. Що ж такого отримав новий бард у книзі гравця за двадцять четвертий рік? Треба перероблювати барда. В сенсі повертатись до корінь D and D? Це як? Підривати жопу людям, що не сприймають барда всерйоз, роблячи його настільки потворно сильним, що хочеться повіситись. Давай. І так і сталося. Він все ще імба. Настільки імба, що навіть можна не давати натхнення і бути мегаломаньяком, і він все ще буде імбой. Почнемо. Контрчарм раніше витрачав дію, даючи перевагу союзникам на зняття причарування чи налякання. За умову, якщо союзник вас чує. Зараз ви це робите за реакцію, і вам все одно, наскільки глуха ціль контрчарування. І тепер це більше виглядає так. Тобто ви чітко даєте ворогу зрозуміти, що розум ваших товаришів належить вам. Магічні секрети за десятий рівень раніше дозволяли брати два спела інших класів. Зараз можете брати скільки завгодно, тобто після десятого рівня можете замаскуватись під фрікового друїда, і ніхто ніколи не дізнається, що ви бард. Стоп, ця абілка вже була раніше, тільки вона була за вісімнадцятий рівень. А зараз на ньому абілка, що була до цього на двадцятому рівні, яка регенить натхнення. Але це не всім потрібно, тому баланс.
Okay, I feel like you're referencing something, and I don't get it, and that's not fair.
А на двадцятому тепер бард знає слово сили життя і слово сили смерті. Ну, тобто одне закляття виліковує все ХП, а інше вбиває на місці по вказівці пальця. Але і це не все. Насправді, коли вони юзають якийсь з цих заклять, вони можуть обрати другу ціль. Тобто це не слово сили смерть, а два пальця сили. Ну да, дійсно, чого б не дати барду на двадцятому рівні метамагію подвоєне закляття дев'ятого рівня. Що у нас по бінго? Метамагія сорсерера. Чек. А пам'ятаєте, у минулому відео я рофлив, що коли він знайде книжку на плюс два до харизми, він зможе годину тримати на чомусь натхнення. Тепер це база. Тепер ви даєте натхнення союзнику на годину завжди. Він йде у іншу частину села, бухає там, заходить у драку, і коли він промахується ударом, він тупо згадує ваш комплімент і активує натхнення.
Use the Force, Luke.
Далі нові сабкласи. Я давним-давно думав, що бард, хоч і зветься бардом, тобто мандрівним співаком та поетом кельтів, у D and D його origin інший, а саме прояви емоцій та волі через різні види мистецтва. Тільки уявіть барда, що використовує кольори фарб та їх комбінації під час заклять, чи той, що створює дерев'яні фігурки, що несуть у собі духовний сенс та сюжет, який хоче дати автор, споріднюючи його магію з магією рун. І нарешті, через десять років після виходу першої книги гравця п'ятої редакції, у нас з'явилось відображення цього.
Колегія танців. Пам'ятаєте, як я говорив, що новий бард залазить на поле інших класів? Так ось, клас обладунків цього сабкласу дорівнює десять плюс спритність, хто б знав, і замість мудрості монаха це харизма. Шкода атаки без зброї дорівнює дайсу натхнення, тобто як дайс бойових мистецтв монаха. А ні, стоп. Бард отримує де десять dice демеджа раніше на level, ніж монах, а де дванадцять на два. Тобто бард у плані сирої шкоди від кістки обганяє тіпа, що пов'язав себе купою кодексів та догм, просто танцюючи. І цей танцор вирішив, що красти шквал ударів – це занадто, тому отримав його альтернативу. Коли він використовує натхнення, неважливо, чи реакцією, дією, чи бонускою, може частиною цієї псевдодії тупо по комусь вдарити. Стоп. Він може реакцію кидати натхнення? А, да? Буквально наступна абілка дозволяє при наближенні до ворога до вас реакцію використати натхнення та порухатись на п'ятнадцять футів і даючи союзнику порухатись на тридцять, не провокуючи атаку. Не забувайте, що він ще й вдарити може, коли це робить. А пам'ятайте також абілку монаха, де він може високо стрибнути, пройти ряд кидок спритності і пережити зірку смерті. Так цей сабклас так само може це робити, тільки він може ще й дати цей бонус союзникам біля нього. Коледж гламуру буквально кричить, що він імба, маючи найкращий арт сабкласа за усю п'яту редакцію. У цьому крутість не закінчується. Коли він кастить spell школи причарування, він може налякати або причарувати будь-яку ціль. Один раз за довгий відпочинок, скажете ви? Ні, ніхуя. Він відновлює цю здібність також після кожного використання натхнення. Гламуріст – це ультимативна машина виживання, але не як чисвешний варвар, а для усієї групи. Ні, не як саппорт, а як шило у дупі ГМа, бо шостий рівень дозволяє хвилину кастити command без використання спелслота за бонусну дію. А, і всі причаровані істоти автоматом фейлять. Вибачте, це якийсь найновіший заповіт? Не давай ГМу хід, бо ті, хто ходять, жертви диявола? Погані новини, чувак, тут ходить тільки твоя група. На чотирнадцятому рі-, на, а на чотирнадцять, а на чотирнадцятому рівні цей сабклас взагалі має два армор-класа. Що це значить? Кожен раз, коли по гламурісту попадають, ворог ще й має пройти ряд кидок на харизму. Інакше мажа. Тобто весь сабклас про харасмент ворога за допомогою сексуальної злочинності. І коли все ж таки знаходиться той, хто може щось зробити, виявляється, що у нього стокгольмський синдром. Тобто тепер плюс чотирнадцять на атаку проти барда не діє. Колегія історії, говно і пастка Джокера, яка існує тут для того, щоб розбавити три інших імбових сабкласа. Навіть зупинятись на неї не буду. Нехай відпочиває на помийці з новим асасіном та рейнджером. Колегія доблесті, яку у цій книзі представляє драконароджений з хвостом,
Воїн — крутий клас, особливо зараз, коли у кожної зброї є своя абілка, і тепер воїни сильніші за будь-якого кастера на ранніх рівнях.
Пішов нахуй звідси, блядь.
А, стоп, що?
І, ні, це повна хуйта. Ви що там їбанулись? Спочатку повернення комсомолу під моїми відео, а потім реклама тему, а тепер Бард пробує виконувати функції воїна. Бардівське натхнення може використовувати, щоб покращити вашу броню, збільшуючи її сі на одну атаку. Як це, блядь, взагалі працює? Цей ефект активується, коли ти по цілі попадаєш. Тобто це дійсно якесь магічне покращення броні. Як клас, блядь, про допомогу, натхнення та disable ворогів робить кращу роботу, ніж винахідник.
I hate
І це не все. Коли попадає союзник, ви можете збільшити шкоду кісткою натхнення. Тобто при криті на третьому рівні це додаткові два де шість. Що це за smite на мінімалках? Не кажучи про володіння щитами та бронею та вміння використовувати зброю як магічне фокусування. А, ну і додаткова атака, яка зазвичай дається таким їбаним гібридним сабкласам. Фух. Ну хоч немає третьої, а, чотирнадцятий рівень, дозволяє кастити spell та вдарити за бонусну дію.
У Emoji Maker стався припадок. Я гадаю, ми всі згодні, що новий Бард набагато більше розкриває свої можливості та дозволить гравцям мати нові шляхи для реалізації свого персонажа. У найближчий час я буду вести цей канал, звати мене Ліам, і я пробую зменшити загальну токсичність у цих відео. Підписуйтесь на канал і не забувайте збір від Unholy Prophecy на прилад нічного бачення. Посилання під відео. Слава З С У! Разом до перемоги!